Привіт! Місто Сінігалія, Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. Зараз я знаходжуся біля брами. Ця брама була побудована в середині вісімнадцятого століття. Зветься брама Ламбертіно. Це тильна сторона цієї брами. Якщо ви бачите, от вдалині видніється купол. Це, е, як сказати на українській мові, е, це будівля міської ради. Так, до центру міста тут буквально пішки п'ять хвилин пройтися. А ця брама була вхідними воротами у місто у вісімнадцятому столітті. Це тильна сторона цієї брами. Зараз вам покажу. Статуя Ісуса в самій брамі і статуя Мадонни. Це інформація про саму браму на англійській, італійській мові, навіть для незрячих. Я вам показувала от тильну сторону брами, а це от вхід в саму браму, так? Подивіться, яка краса. Бачите? Тут герб наверху. Напевно, герб цього міста. Надписи Бачите, є й надписи. Напевно, на древногрецькій це не італійська мова. Зараз пройдуся кілька хвилин, покажу вам от частину мурованої стіни, яка залишилася, залишки мурованої стіни. Залишилося по місту тільки невеличкі фрагменти цієї мурованої стіни. Ну, звичайно, місто будувалося, розбудовувалося. Так, в місті багато церков, бачите, дзвіниця одної церкви. Я виставляла буквально вчора відео шортс із цієї церквушки. Бачите, оце фрагмент мурованої стіни. І ви бачите на вуглі оцей спостережний пункт, де стояла гвардія, де стояв караул, да? На сторожі цього місця стояв караул колись давнину, а лишилися тільки фрагменти цієї стіни, бачите? От видно на углі, от як стіна ніби обрізана, да? Залишилися тільки фрагменти. В цьому короткому відео розкажу вам про житло в Італії. Так ця брама виглядає, якщо дивитися з сторони. Про житло в Італії. Кілька слів. Я працюю в Аданте двадцять чотири на сім, і коли я знаходжу роботу, то я проживаю з моїм пацієнтом в домі мого пацієнта. Ну, а коли я залишаюся без роботи, я шукаю житло. Де я проживаю? Ну, я звертаюся до своїх українців, які здають житло. Я знімаю в основному це ліжко місце.
Так, як правило, наші українці, хтось придбав своє житло, хтось винаймає житло. І щоб оплачувати комунальні послуги, вони здають. Ну, хоча б одну кімнатку вони здають. Скільки коштує от ліжко місце? Ще того року ще можна було знайти житло за десять євро ніч. Одне, одне от по столету, то що називається ліжко місце. Зараз все важко. От в місті Анкона, де я проживаю, це дванадцять євро в середньому, десь так. В Римі дорожче, в Римі п'ятнадцять, а то й шістнадцять ніч коштує ліжко місце, да? Ціни виросли. Ну, може, я не знаю, в Анконі одна знайома здає за десять, і то там, там на кухні навіть немає, ну так, проходна кухня. Там як заходиш в квартиру, зразу попадаєш в таку м, на кухню, да, як столова. І вони поставили диванчик, і на цьому диванчику прийдеться спати, да? Такий перехідний двор, і це він коштує десять євро. Ну і слава Богу, що це є, тому що коли людина без роботи, треба десь знайти житло, десь ночувати, десь спати. От. Так, я в свій час шукала житло і познайомилася з нашою українкою. Тут, дивіться, дуже уютні такі кафешки, вони освітлюються. І сама, до речі, ця брама освітлюється в темний період суток червоним кольором, дуже гарно. Подивіться, це апельсини чи мандарини, дерево, боже. І ще, дивіться, старі плоди і от видно мандарини. А ні, апельсини, мені здається. І такі зелені плоди дуже гарно. Мені подобаються ці кафешки, дуже уютні. Балкон дуже гарно. Подивіться, яка краса. Так, я шукала житло і мені дали номер телефона нашої української жінки. Я прийшла подивитися на це житло. Який гарний балкон, весь в квітах. Люблю квіти. Для мене квітів поганих не буває. Навіть самі прості польові квіти, вони гарні.
І я прийшла подивитися на це житло і познайомилася з нашою українською жіночкою, така приємна жіночка. Вона розказала історію. От, ну, вона працювала теж доглядальницею баданте по догляду за людиною похилого віку і мала проблеми з здоров'ям. У неї там щось не все добре було із легенями. Вона зверталася до лікарів, пройшла якесь обстеження. Ну і потім вона вчергове прийшла до лікаря, принесла оці результати обстеження. І лікар подивився і почав дзвонити. Почав він дзвонити, і вона поняла, що щось тут не то, що щось недобре. Ну і потім він каже, що е, обнаружили в неї рак, пухлину в легенях. Церква, бачите. І він каже, що ну, вам треба готуватися буде до лікування і треба обов'язково знайти житло. А вона ж працює баданте двадцять чотири години і живе з людиною, от своїм пацієнтом, так. Вона й не задумувалася купувати житло. Ну і каже, якось я проходилася, проходила, гуля, прийшла, проходила містом і проходила поруч із, проходила поруч із агенцією нерухомості. І думаю, дай зайду. Зайду, спитаю, які в них є пропозиції. Зайшла і з нею гарно поговорили і запропонували там подивитися одну квартиру. Ну, квартира була досить дороговата, вона не говорила ціну, я й не питала, це некоректно. Дивіться, які гарні, так все просто оригінально, да? Гарні кафешки. І готується до вечері вже сім годин вечора. Ну, вона подивилася цю квартиру, квартира їй сподобалася. По-перше, в гарному стані. От жила молода сім'я, там є ще дитинка маленька, були меблі. Потім вони подивилися ще кілька квартир, але перша ця квартира їм більше сподобалася.
Двохкімнатна квартира, так? От. І вони вирішили придбати цю квартиру. Не знаю, взяли вони ссуду чи мали свої гроші. Ну, кімнату вони вирішили здавати, щоб хоч якось можна було частково оплачувати комунальні послуги. Гарний райончик для вечері. Бачите, це от переходити через міст і вже сама головна вулиця в цьому місті. Досить затишно. Ціни на квартири я не, не можу сказати. Звичайно, це все залежить, в якому місці ви купляєте квартиру. Так, один мій італійський знайомий каже, там, де він працює, можна купити квартиру. І його зацікавило це оголошення, і квартира була така не, недорога. По-моєму, от однокімнатна квартира, да? Десь тридцять-тридцять п'ять тисяч євро. Його зацікавило. Ну, каже, він, коли він подивився, то каже, ні, не, немає що купляти, скажімо так. Так що в якомусь невеличкому селі можна й купити і від тридцяти тисяч. А якщо великі міста, то там вже йдуть на сотні тисяч євро. В залежності від міста і місця. Я розказую, що якщо саме дешевше от знімати навіть по столету, це зараз обходиться ну саме дешевше. Ну, я не знаю, за десять євро не так просто знайти ніч. А в основному от дванадцять по таких містах, як Анкона, Ріміні, Ріміні, напевно, теж коло дванадцяти, Рим то п'ятнадцять-шістнадцять зараз. От в Анконі ту кімнату ще можна зняти за триста двадцять триста п'ятдесят кімната обійдеться вам, да? От. Ну, а квартирку невеличку, ну, в якомусь селі невеличкому, віддаленому, то можна знайти квартиру, напевно, і за триста, за триста п'ятдесят євро невеличку квартирку однокімнатну. Ну, крім того, прийдеться оплачувати ще комунальні послуги. От. Житло дороге в Італії.
Таке коротеньке відео про житло. Я надіюся, що для вас це відео було цікаве, можливо, для когось воно стане і корисне. Ціни на житло ж ростуть. Добре, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.